Дорогі друзі, залишилося зовсім небагато часу для того, щоб подати документи до найкращого вузу України. Сьогодні ми живемо у надзвичайно складний час. Україна виборює свою незалежність, свою свободу, право на власну історію, на власну культуру, на власне мистецтво. І тому, очевидно, постає логічне питання: а чи варто у такий складний час вступати до вузу, навчатись? Варто. Нагадаю, італійське відродження розвивалося в надзвичайно складний час, коли відбувалися італійські війни. Під час греко-перських війн у стародавній Греції особливо поштовху отримала культура, філософія, мистецтво. Те ж саме відбувалося і під час Нідерландської 80-літньої визвольної війни. Історія людства яскраво свідчить, що громадяни, які виборюють свободу, обов'язково прогресують і в науці, в культурі, в мистецтві. Історія також свідчить, що раби не створюють айфони, раби не створюють передові технології, раб не може створити Джоконду або написати критику чистого розуму, але це можуть створити вільні люди. Тому наша кафедра сьогодні пропонує вільним громадянам вільної країни дві чудові спеціалізації. Це історія мистецтва Західної Європи та США, а також історія українського мистецтва. На обох спеціалізаціях вивчається поглиблено не тільки історія українського мистецтва, але й історія цивілізації, це історія політичної думки, політична історія, соціальна історія, вивчається філософія. Історія мистецтва саме тим і цікава, що ми вивчаємо мистецтво через призму різноманітних історичних подій. А тому нам цікава археологія, давня та середньовічна історія України, історія давньої Греції, давнього Риму, історія європейського суспільства в середні віки та в новий час, історія сучасного європейського та американського суспільства. Коли ви будете навчатися у нас, ви також будете проходити загальні курси, які стосуються вже історії мистецтв. Наприклад, історії мистецтва стародавнього світу, історії мистецтва давнього Риму та давньої Греції, історія мистецтва середніх віків та доби бароко, ну і багато-багато різних курсів, які стосуються мистецтва. Як ви вже звернули увагу, у нас є два блоки спеціалізації.
І якщо перший вивчає західноєвропейську історію мистецтв та мистецтва США, то другий торкається саме мистецтва України. Але я сьогодні хотів би більше вашої уваги привернути саме до блоку, який торкається історії українського мистецтва. В цьому блоці ви прослухаєте низку надзвичайно цікавих курсів, які стосуються загального розвитку мистецтва, українського мистецтва. Ну, наприклад, такі курси, як «Мистецтво та культура Київської Русі», «Українське мистецтво на сучасному етапі», «Мистецтво України 17-18 століття», «Мистецтво України 19-20 століття». Перед вами представлені ті курси, які читаються на нашій кафедрі. Це ось «Садове паркове мистецтво України», «Історія українського костюму та моди», «Музичне мистецтво України», «Історія української фотографії», «Художня культура корінних народів України», «Модерн українського мистецтва» і багато-багато інших курсів. Чому цей блок такий важливий? Тому що сьогодні погляди усього світу практично прикуті до України, тому що доля майбутнього світоустрою вирішується саме тут. Ми довгий час були нібито на периферії цивілізованого світу, але сьогодні світ відкриває Україну для себе, а ми повинні відкрити Україну світові. Наразі все українське сьогодні стало цікаве. Сьогодні всі хочуть більше дізнатися, що це за країна, що це за люди, яка у них культура, яке у них мистецтво. А нам є що сьогодні показати світу. У нас є чудова архітектура з унікальними конструктивними особливостями. У нас є чудова скульптура, у нас є чудове образотворче мистецтво. Наша історія нараховує величезну кількість славетних імен, серед яких є композитори, архітектори, художники, скульптори. Сьогодні твори багатьох митців експонуються в кращих залах європейських та світових музеїв. Але мушу також і сказати, що сьогодні, на превеликий жаль, Україна має досить мало фахівців, які можуть фахово, професійно презентувати українське мистецтво на світовому ринку. Тому наша кафедра і займається підготовкою саме таких фахівців, які розуміють мистецтво і можуть презентувати його. Отже, досліджуючи історію мистецтв, ви отримуєте своєрідний дороговказ, який допоможе вам дуже добре розумітися на минулій історії, на сьогоденні, а також ви отримуєте чудову професію. Наші випускники сьогодні працюють в багатьох-багатьох інституціях, в музеях, в картинних галереях. Вони працюють в державних установах, займаються наукою. Приходьте до нас, і ви ніколи не пожалкуєте про обраний шлях. Ви будете саме тими, хто буде будувати нову державу і відкривати її світові. Ми чекаємо на вас.